сімдесят перших дзвоників, перших уроків, сімдесят перших вчительок і перших оцінок. Цьогоріч Криворізькій гімназії номер сімдесят виповнилось сім десятиліть. На платиновий ювілей зібралися багато тих, хто в той чи інший період звідси стартував у доросле життя. Сьогодні гімназія живе, працює і продовжує виховувати цвіт нації.
На сьогодні школа налічує чотириста шістнадцять учнів. Ми є активними учасниками міських конкурсів, всеукраїнських конкурсів. Діти активно беруть участь у написанні наукових робіт Малої академії наук України. Поки ми були спеціалізованою школою з поглибленим вивченням економіки і права, були десяті-одинадцяті класи, в нас були, було багато медалістів. Зараз, коли ми пишаємося тим, що ми є гімназією, наші дев'ятикласники йдуть далі в ліцеї, і вони показують великі, хороші, високі результати на ен ем те. Серед наших випускників є багато відомих людей, які зараз і є керівництвом нашим, і працюють в Криворізькій міській раді, у виконкомах всіх районів міста. Вони є за кордоном.
Один із випускників тодішньої сімдесятої школи і заступник міського голови Костянтин Бєліков. Він також прийшов привітати свою рідну альма-матер.
Поринаєш в ті часи, коли ти ще був дуже маленький і е, перші кроки у житті такі серйозні були саме в сімдесятій школі. Мені дуже сьогодні приємно від <clears throat> імені мера міста Юрія Григоровича Вілкула поздоровити всі класи, особливо вчителів школи, ветеранів школи з цією подією сімдесят років. Це потужна така дата, і мені дуже, я дуже сподіваюся на те, що це тільки перші сімдесят років. Я хочу побажати працівникам школи, вчителям, педагогічному складу терпіння. Терпіння, тому що на вас дуже велика відповідальність зараз за майбутнє покоління, за наше.
У святковій атмосфері знайшлося місце незабутнім спогадам у розповідях та презентованому фільму про заклад. На заході відзначили грамотами та пам'ятними подарунками працівників гімназії. Чимало випускників сімдесятої попрощалися із школою після свого останнього дзвоника, але є й ті, хто досі так і не зміг залишити її стіни.
В цю школу я прийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і закохалась в неї з першого погляду.
В нашій школі атмосфера нереальна, крутезні вчителі, підтримка адміністрації. Тому, повернувшись сюди студенткою, а потім вчителькою, залишилась працювати і працюю вже двадцять п'ять років, тому що наша школа найкраща.
Моє професійне зростання взагалі розпочалося з альма-матер. Це для мене є альма-матер сімдесятої школи. Колись вона була Криворізькою спеціалізованою школою з поглибленим вивченням економіки та правознавства. Прийшовши до неї, я відчула тепло колективу, тепло учнів, тепло закладу. Уходити, чесно, не хотілося, тому що все пронизано любов'ю, любов'ю до Всесвіту, до дітей. І це е, сьогодні показує гарні результати, тому що всі проекти, в яких вони приймають участь, всі е, їхні е, альтернативи, всі їхні м, ну, старти, вони показують, доказують, що ця школа живе, вона дихає, вона дихає сьогоденням.
Школа – це насамперед пам'ять, дух і традиції, кажуть випускники. Тож, як і щороку, день народження разом зі своєю сімдесяткою святкували і однолітки школи. Ветерани-випускники, що закінчили її багато десятиліть тому, діляться, є що згадати і дітям розповісти.
В цій школі я зустріла своє кохання, і ми <laughs> одружилися. І в прошлому році ми відзначили п'ятдесятиріччя <laughs> свого життя, ну як, сімейного життя. Коли було школі шістдесят п'ять років, ну це святкувала школа в школі, то була жива наша перша вчителька Луньова Віра Іва-, Віра Іванівна. Ми до неї їздили. Це, ну, це дуже гарний вчитель. У неї отримати четвірку – це п'ятірка. Тому серед тридцяти випускників у нас в класі було тридцять, у нас сімнадцять мають вищу освіту, дев'ять технічну. Це все заложила перша вчителька.
І за традицією, на день народження колишні учні прийшли не з порожніми руками.
Це подарунок школі. Ліпимо самі на уроках, як там, праці.
Це, це ми за, за такими партами сиділи.
Це парта, ми за такими сиділи. А, до речі, цій партії сто п'ятдесят чотири роки. Ну, там Ермана, Ершмана, він її придумав ще сто п'ятдесят чотири роки тому. Зараз таких немає вже. Але ми, як хлопали партії тільки так.
У свою ж чергу для усіх гостей сімдесята гімназія підготувала концертну програму. Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов. Цей день.